Рідні дочекалися. Сьогодні Україні вдалося повернути з полону додому сорок п'ять воїнів Збройних сил України, Нацгвардії, Державної прикордонної служби України та двох цивільних. Серед них двоє офіцерів, сорок один рядовий та сержант, цивільний співробітник «Азовсталі» та тероборонівець з Херсону. Звільнені захисники – це оборонці Маріуполя і Азовсталі. Деякі герої поранені. Також додому повернулися військові з Донецького, Запорізького і Харківського напрямків.
Слава Україні!
Нарешті вдома й двійко українських дітей, яких незаконно вивезли до Росії. Мова йде про шестирічного Рената і десятирічну Варвару. Їхню матір, бойового медика, звільнили під час великого обміну в жовтні дві тисячі двадцять другого року. Батьки давно чекали на повернення своїх дітей, яких Росія незаконно депортувала, намагаючись приховати викрадення.